Вітаю! В ефірі Суспільного дайджест новин «Тиждень Суми». Це проєкт, де ми згадуємо головні новини, події та ключових осіб, якими запам'ятався для жителів Сумщини тиждень, що минає. У студії працює Христина Довбня, і сьогодні говоритимемо про таке. Прорив кордону Сумщини Росією, що розповіли прикордонники та ОВА про це, та звідки на початку тижня з'явилися такі факти. Обстріли Сумщини. Якою була ситуація цього тижня? В Охтирській громаді перша родина отримала модульний будинок. Скільки на Сумщині встановили таких осель? Простір для психологічної реабілітації ветеранів облаштували у Сумах. Про це і не тільки уже за мить. Росіяни прорвали кордон на Сумщині. Така інформація з'явилася у вівторок, 10 грудня. Справа в тому, що у ніч на 10 грудня аналітики Deep State оновили мапу російського вторгнення, на якій було позначено окупацію частини села Олександрія на Сумщині. Обласна військова адміністрація та прикордонники спростували цю інформацію. Начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх зазначив, що жодних даних від військових щодо зміни ситуації на кордоні не було. Ситуація лишається контрольованою. Заперечили інформацію і в Державній прикордонній службі України.
Якщо говорити про саму територію, то вона має таку більш болотисту місцевість, і закріпитися ворогу, навіть якби він зайшов туди, досить складно. Ну і сили оборони України цей відтинок, який позначений на карті, контролюють повністю, аби не допустити спроби прориву кордону, ну і власне закріплення ворога на тому відтинку на нашій території. Кордон – це фактично лінія фронту, до якої треба відноситися не як до лінії кордону, а до тої межі, де ми мусимо робити все, щоб мати і сильні оборонні позиції, і не допустити будь-яких спроб прориву чи заходу диверсійно-розвідувальних груп противника. Одні ділянки кордону з Росією в межах там Чернігівської області більш спокійні, Сумщина більш інтенсивна, в тому числі і щодо обстрілів, які здійснює Росія по території України.
За словами секретарки Миропільської громади Олени Шаркової, в Олександрії вже понад 20 років ніхто не живе. Ситуація у самій громаді не змінилася, а інформація про окупацію прикордонного села Олександрія – це фейк. Співзасновник аналітичного проєкту Deep State Руслан Микула в ефірі «Суспільне студія» також спростував інформацію щодо окупації села Олександрія.
Північніше Олександрії є така болотиста лісиста місцевість, де близько тижня тому сили оборони були змушені відійти, і ворог тудою заходить до річки Псел. Власне, така в нас інформація була, і вона вчора отримала підтвердження. Треба враховувати місцевість, що південніше, наприклад, там, де посадки, там є позиції сил оборони. В самому лісі, кудою наші заходили, в тому числі влітку, наступаючи на Камишне, Борки, то, відповідно, зараз там наших немає, а противник там може проходити.
Українські військові захищають свій кордон і постійно намагаються протидіяти росіянам. Так, бійці 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» показали, як знищують російську бойову техніку на Сумському напрямку. Лише за 2 доби роботи FPV-дронами прикордонники знищили 2 броньованих автомобілі, танк та ворожий бліндаж. Шукаємо наступні цілі, зазначили у прикордонному загоні. Щодня російська армія обстрілює громади Сумщини з різних видів озброєння. 11 грудня росіяни обстріляли територію села Біловоди Хотінської громади, влучивши у приватний будинок. На території згорілого домоволодіння правоохоронці знайшли тіла 55-річного чоловіка та його 65-річної дружини. За даними слідства, будинок загиблих вигорів ущент. 12 грудня вранці та опівдні російська армія атакувала Сумську громаду безпілотниками. Про це повідомили у Сумській міській раді. Відомо про одного пораненого, а також пошкодження приватних будинків. У них вибиті вікна та понівечена покрівля. Також руйнувань зазнали господарські споруди та легковий автомобіль. У Миропільській громаді 12 грудня внаслідок обстрілу були зруйновані нежитлова будівля та господарська прибудова. За інформацією обласної військової адміністрації, по Миропільській громаді російські військові тричі вдарили з артилерії. Ще одну міну скинули на територію Білопільської громади. Перша родина отримала модульний будинок в Охтирській громаді. Родина Сталинських втратила житло у березні 2022 року через удари РФ. Нині ж на своїй ділянці мають модульний будинок з усіма необхідними меблями від благодійного фонду «Рокада».
Як нам сказали, тут ось заходь і живи. Це дійсно так. Обладнання все працює, все добре, батареї економні.
Перше время ми ховалися тут, а в погрібі ховалися. Виїхали в Куп'їваху туди до матері і перебували там, поки все якби втихло, і вернулись назад уже. Все було зруйноване. Ми постягували, з чого було, накрили, сохраняли, що є там внутрі.
Що ціле осталося.
Родина Світлани та Романа першими отримали обладнаний модульний будинок в Охтирській громаді від їхньої організації, говорить юристка з оцінки прав власності благодійного фонду «Рокада» Ірина Усталкова.
Ми приїхали, вони розбирали завали, чистили цеглу, там вони, ну, дійсно було видно намір, і цю родину потрібно було підтримати.
Рокада відкликнулись на наші листи і по своїм певним критеріям зробили відбір. Ми подавали 7 домогосподарств, 7 сімей, які потребують такі модульні будинки. Були мешканці, які подавались також і самі. Із цих 7 домогосподарств, які ми подавали по різним критеріям відбору, були відібрані 3.
Загалом по Сумщині при сприянні фонду «Рокада» нині встановлені 15 модульних будинків, говорить Ірина Усталкова, а в планах ще 10. Фонд «Рокада» відбирає кандидатів, у яких є земельна ділянка, але немає житла. А агентство ООН у справах біженців наймає підрядника, який будує, додає пані Ірина. Мінімальний гарантійний термін такого будинку – 10 років. У Сумах облаштували простір для психологічної реабілітації ветеранів. Його за благодійні кошти розмістили на базі обласного госпіталю ветеранів війни.
Особливо панічні атаки можна зупиняти, зменшувати їх. І вправи, які вони дуже прості, вони елементарні. Скоріше за все, ви їх, можливо, чули.
Розвантажуються, і думки трошки входять. Геть не пропадає, це залишиться з нами на все життя, ну, тим паче, ну, трошки легше. Наскільки це вже буде в дальнішому видно.
Оновлений простір для групових занять із психологічної реабілітації в обласному госпіталі ветеранів війни працює близько місяця, розповідає психіатриня та психотерапевтка Вікторія Сухарєва. До цього кабінет мав такий вигляд.
Коли це таке нове приміщення, яке, знаєте, створено з затишком і де комфортно, то хлопці це по-іншому сприймають.
За 100 тисяч гривень благодійних коштів, розповідає Вікторія, тут відремонтували приміщення, придбали нові меблі та спеціальне обладнання для процедур. Призначений простір для спільних занять та роботи у групах учасників бойових дій та членів їх сімей.
Вони можуть тут займатися арт-терапевтично, це може бути або малювання, або пластилін. Теж тут проходять глиняні такі майстер-класи. Тут є і просмотр відео різних типу матеріалів лекцій. Нам треба ще багато, я думаю, обладнання по когнітивним порушенням, тому що після мінно-вибухових травм у ветеранів і військових дуже багато проблем з пам'яттю, з концентрацією.
У Сумах вводять в експлуатацію ще 4 модульні укриття, повідомили у міськраді. Разом із цими мобільними укриттями таких у Сумах вже 16. Захисні споруди розміщені за такими адресами: проспект Перемоги біля торгового центру «Мост», проспект Михайла Лушпи біля ТРЦ «Лавина», вулиця Героїв Крут біля ТЦ «Епіцентр» та вулиця Харківська біля ТРЦ «Мануфактура». Підписуйтесь на соціальні мережі Суспільне Суми, аби не пропускати важливі новини. Разом із командою будемо традиційно вдячні за вподобайку та коментар під новим випуском. Нагадую, що таким чином відео просуватиметься і про ситуацію на Сумщині дізнаватиметься більше людей. Бережіть себе і до зустрічі у дайджесті «Тиждень Суми».